Слава Ісусу Христу, дорогі вірні! По мірі нашого жалю Господь Бог прощає нам наші провини і наші гріхи. Бог прекрасно бачить серце людини. Чи це є тільки слова, чи дійсно нам є жаль за наші гріхи і провини. Ну ось, наприклад, так, чисто по-людськи. Як ми сприймаємо цей жаль, який збуджують люди, чи це чоловік, жінка, знову діти, так, які нас образили, і потім перепрошують, так? Як ми його сприймаємо? Ну, перший раз сприймаємо нормально, так, я тобі прощаю, ну дійсно, я бачу, ти жалієш, так? Але уявіть собі картину, чоловік п'є алкоголь, зловживає, вдома приходить, бушує, буянить, піднімає руку на жінку, так? В хаті б'є меблі, б'є посуду, всіх проклинає. Зранку стає, бачить наслідки і каже: ой, кохана, вибач мені, я жалію за свій вчинок, я зробив недобре. Щиро жалію, цілує жінку в руки і так далі. Ну і добре, ну, слава Богу, осознав і пожалів, ну, прощаю тобі, це все дурниця, все можна виправити. Але приходить вечір, знов приходить п'яний. Та сама історія, бушує, б'є все і так далі. Зранку знов, вибач мене. І потім п'ятий раз, десятий раз. І на якийсь там раз кажемо стоп. Знаєш, що твій жаль, знаєш, що лиши при собі. Ти так гарно говориш, так мені цілуєш ручки і так щиро жалієш, але знаєш, що чоловіче Божий, того жалю є замало твоїх слів. Бо вечір приходить, ти такий самий і ще гірший приходиш. Ні-ні-ні, жалю тут не вистачає. Тут потрібна твоя поправа життя. Якщо я знаю, що ти зранку жалієш, а вечором знову приходиш тверезий, розсудливий, ще нагадав, пробач мені, що, жінко, що було вчора, я не хотів так. І знову наступні дні ти ведеш себе адекватно, добре, приходиш тверезий додому, любиш свою жінку. Ну і це є, це є дійсно, відчувається, що людина жаліє. Але коли цілий час то саме, то саме, чи діти крадуть в батьків гроші, батьки побачили це, дитина пожаліла, ой, мамо, я більше не буду, так? Але через день-два знову пропадають гроші чи щось інше з хати, так? Ну що то є за жаль? Ну ви самі відчуваєте, що це жоден жаль. Що нам потрібно не тільки тих слів, що дитина жаліє, жінка жаліє, чоловік жаліє, так? Але нам потрібно вчинки, щоб більше цього ніколи не повторилося. Ми готові простити. Дійсно. Але маємо надію, що це є щирий жаль, і він приведе до твердої постанови поправи.
І, власне, дорогі мої, третя умова на добрій сповіді – це, власне, і є та тверда постанова поправи нашого життя, що ми дійсно будемо старатися, щоб більше того не робити. Боже, я жалію, що я не ходжу до церкви. І що з того, як ти після сповіді знов до церкви не ходиш? Я жалію, що я оглядаю порнографію. Ну що з того, як ти того і самого вечора то саме робиш, оглядаєш? Я жалію, що я е, там е, зловживаю алкоголем. І що з того, як через два дні то саме буде? Ну і треба, дорогі браті і сестри, цей жаль затвердити постановою поправи. Але знову ж таки, чесно вам признаюся, що важко зразу поправитися своїх гріхів. І хіба тоді сповідь є недійсна? Ні. Святий Віаней каже, якщо ти мав десять гріхів, і після сповіді за тиждень часу в тебе вже не десять, а дев'ять, і ти один гріх вже викорінив зі свого життя, то дійсно сповідь була добра і жаль твій був щирий. Але якщо як було десять і десять зосталося, або навіть стало більше, ну це була проблема, направду, зі твої, з твоєю сповіддю і з твоїм щирим жалем за ці гріхи. Наприклад, в тебе були нерви, і нерви залишилися, так? Ти там щось з кимось сварився і далі посварився. Ну, але, наприклад, ти матюкався і дійсно перестав матюкатися. Лишилися ті гріхи попередні, але вже ніякого мата немає. Ну і це є чудово. Це дійсно є вже поправа життя. Дорогі мої брати і сестри, святі отці церкви дають чудові поради для того, як людина має поправляти своє життя. То не є така легка справа. Тут не раз диявол може бути замішаний. Ось, наприклад, я би вам хотів так, так по-простому пояснити. Людина робить собі, і в мене в моїй практиці священичі були вже такі люди, які приходять і кажуть: отче, від нинішнього дня вже жодних гріхів я не буду робити. Все, тверда постанова поправи. Жодних гріхів. Ну, ніби світла думка, чудова, таке чудове намірення. Не робити більше ніяких взагалі гріхів, так? Ну, але якби людина жила ще один день, то правда. Ну і проходить тиждень часу, і людина не зробила жодного гріха. Ні одного мата, ні одної сигарети не скурив, ні, ні, ніякого сто грам не випив. І так все прекрасно. Телевізор в інтернеті не сидів на заборонених сайтах. Все, тріумф, тиждень часу, ти свята людина.
Ну і проходить ще два-три дні, і на роботі якісь нерви, якісь непорозуміння, і тоді вже приходить людина до сповіді і каже, ну так, я майже нічого не робив, але тільки скурив три сигарети і сказав три погані слова, ну і п'ять хвилин не більше посидів на заборонених сайтах, але все решта добре. Ну, молодець, ти ще є поки що трошки святий. Проходить ще декілька днів і приходить, ай, вже скурив півпачки, вже там того обматюкав, вже з тих нервів випив навіть, вже заліз там, де не треба, щоб зняти стрес. Ну, але ще там ті гріхи ще на роботі не крав, ще, ще поки що я трошки святий. Ну, і на якісь там через три тижні приходиш і кажеш, отче, моє життя ніц варта. Всі гріхи повернулися, і тому наша та сповідь? Сповідь не потрібна, це марна трата часу. Бачите, де диявол скористав. Ти хочеш все і відразу, але так, так не буває, дорогі вірні. І тому треба поступово поправляти своє життя. Гріх за гріхом треба викорінювати. Наприклад, коли ти рубаєш дрова, ти не можеш сокирою порубати все зразу, але кладеш пеньок на пеньок і один за другим, один за другим, нараз попадеться якийсь сук, і тяжче треба буде дві сокири забити, щоб розколоти то, той коліно і так далі. І розумієте, в чому суть. І так гріх за гріхом викорінюється. Каже святий Августин, хто так буде гріх за гріхом викорінювати е, зі свого життя гріхи, той під кінець життя навіть не буде робити легких гріхів. Наприклад, працюй над матюками, викорінюй їх, викорінив. Працюй над злодійством, поки не викоріниш. Працюй над інтернетом, поки не викоріниш. Гріх за гріхом. Бо все відразу це на, на десять днів, а потім розпач. А так, гріх за гріхом, старайся поправлятися, працюй над тим. От я буду старатися більше не гніватися, так? Щоб ми вечором, коли посваримося, вже подали руку примирення один одному. І так, знаєте, воно, воно направду, дорогі браті і сестри, працює, коли так гріх за гріхом викорінювати це із свого власного життя. І, власне, для того дуже добра поміч є вечірній іспит совісті. Не тільки, так, знаєте, Отче наш Богородице, так, але подивіться навіть на, на, на сайті, по інтернету, в онлайн, вечором є іспит совісті, робимо так. І це є тоді, коли людина Вечір клякає і каже: ай, сьогодні я дійсно, сьогодні дійсно я знову поступився тому гріхові, але завтра вже його не буде. І знову робиш іспит совісті за свій день прожитий. Коли будеш робити щовечір іспит совісті, перепрошувати Бога, тоді і сама сповідь, яка прийде, буде легкою, і легко тобі буде нагадати гріхи. Але саме головне, воно допомагає нам для того, щоб працювати і зробити постанову, і та постанова поправи, щоб вона мала велику користь. І в тому нам дійсно допоможе Святий Дух і Матінка Божа.